Боже, воно! Кому це взагалі треба? Спитав Михайло. Яка різниця? Нам платять і добре, відповів Сергій. Ти просто вдумайся, стільки зброї. Та це навіть не зброя, цей вогнемет просто показовий. Леза теж погоди в бою не зроблять, воно взагалі не пристосоване до боїв. А цей газ? Що це взагалі за газ? Чому нам нічого не кажуть? І навіщо його робити людської форми? Це ж неефективно. Забий, я тобі кажу, не пристосований до бою. Пристосують ще десь. Тим паче не армія в нас його замовила, заспокійливо промовив Сергій. Це не його. І тим паче, з якої пори ми робимо щось не для армії. Хай до ем ге і звертаються, ми займаємося технікою для армії, а не для психопатів. Так, досить скиглити. Радій, що нам такі гроші платять. Відійди, я вмикаю його. Відійшовши, Михайло мовчки та стурбовано спостерігав за своїм творінням. Зазвичай компанія, в якій він працює, займалася виготовленням та ремонтом військової техніки. Після технічного прориву, спричиненого невідомо звідки взявшимся Майклом Гайєром, компанія почала виготовляти ще й автоматизовану техніку з дистанційним керуванням для менших втрат на полі бою. На жаль, на відміну від Michael Gayer Industries, їх компанія «Технології та життя» не була настільки продвинутою в галузі робобудівництва, тому більшість замовлень перейшла до їх конкурента. Та ось перед очима Михайла стояло те, що могло би вивести їх компанію з такого становища. Це був робот двох метрів зростом, людиноподібної форми, котрий потенціально міг перевершити будь-якого робота ем ге і. Та що дуже бентежило Михайла, так це дуже дивний вибір озброєння для робота. Він не мав жодної зброї дальньої дії, найбільше, чим міг похвастатись робот, то вогнемет. Також незрозуміло, для чого його було робити людиноподібної форми. Зазвичай то були керовані машини, котрі більше походили на якесь авто, ніж на людину. А тут і руки, і ноги. Саме таким зазвичай займалося ем ге і. Інше ж озброєння більш було для ближнього бою.
Леза в руках, фізичні підсилювачі бойового шасі. Та все це можна було б пояснити, якби не газ. По всьому каркасу були розташовані трубки з невідомим газом, який завчасно привезло керівництво. Працівникам строго-настрого заборонили якось взаємодіяти з тим газом. Зараза, не вмикається, озлоблено промовив Сергій. Що? Ти знущаєшся? Нам голову відірвуть, якщо щось піде не так, стурбовано відповів Михайло. Підійди, сам спробуй, закликав Сергій Михайла. Михайло з недовірою почав підходити до двохметрової бездушної сталевої машини. Бу! Прокричав Сергій і різко активував робота саме в той момент, коли Михайло був вже перед ним. Очі робота замерехтіли червоним, поршні почали шуміти, а леза на руках автоматично викинулося, ледь не зачепивши Михайла. «Якого біса ти коїш? Зовсім хворий!» – прокричав Михайло. «Бачив би ти себе», – сміючись, відповів Сергій. «Все, пішов ти до біса, мій робочий день скінчено, сам зі своїм сталевим другом розважайся», – агресивно промовив Михайло, як раптом йому стало важко дихати. Напарник підійшов до нього та постукав по спині, але це не допомогло. Михайло відмахнувся та, незважаючи на тяжкість дихання, пішов до своєї машини. Таке в нього траплялося не вперше, хоча й лікарі не могли дати відповідь, що це таке. На його здивування, коли він вийшов, вже був пізній вечір. Вдома Михайло ніяк не міг відійти від роздумів, як так вийшло, що їм дали креслення самої передової військової машини, яка навіть випереджала загони Чорного Гайера. Так жартома називали техніку Майкла Гайера. І взагалі, хто такий той Майкл Гайер? Про нього невідомо взагалі нічого. З'явився нізвідки, з вражаючими технологіями, має достатньо грошей для відкриття заводів по всій Україні. Це здавалось Михайлу дуже дивним. Та все ж, як би сильно йому не подобалось це замовлення, він розумів, що це покладе край їхньому бідному життю. Нехай він створить щось потенційно небезпечне, зате за цього монстра він отримає півмільйона гривень. Він нарешті зміг би зробити дитячу кімнату для їх майбутньої дитини. Його дружина Аня була на сьомому місяці вагітності. Вони стільки мріяли про дитину, і ось нарешті їм випав шанс. Все ж таки той робот навіть зброї дальньої не має, а через його примітивність в ближньому бою він теж нічого не вартий. Заспокоївши себе, він відправився спати.
Друга ночі. Місто у пітьмі. На вулиці стоїть мертва тиша, за вікном проглядається легенький туман. Не дивлячись на цю ідеальну атмосферу, Михайло чомусь прокинувся. Він лежав і ніяк не міг зрозуміти причину своєї різкої паніки. Дихати стало важко, голова почала боліти. Він відчинив вікно, щоб хоч трохи вдихнути повітря. Це допомогло, дихати стало справді вільно. Та коли він його зачинив, він знову відчув проблеми з диханням. Повітря було важким, густим, тому Михайлу довелося залишити вікно відчиненим. Дружина поїхала до мами, тож її б він не застудив. Він вирішив спуститись за ліками від голови. Спустившись на перший поверх, йому знову стало важко дихати, сюди ще й не дійшло свіже повітря. Діставшись до вітальні, він відкрив шухляду та потягнувся за ліками. Чомусь він звернув увагу на дзеркало на стіні, щось в ньому його турбувало. Хоча воно й не дивно, хто в темряві захоче довго дивитись на своє відображення, особливо після стількох забобонів. Випивши пігулки, він поклав блістер назад до шухляди та пішов до своєї кімнати. Коли він вже був на виході з вітальні, в ніс йому вдарило свіже повітря, котре нарешті дісталось сюди з відчиненого вікна. Вдихнувши повні груди повітря і прийшовши до тями, його окутав жах. Він стояв і не міг ворухнутися. Йому здалося? Ні, це просто неможливо. Він був впевнений в побаченому. Він почав повільно повертати голову на стіну до дзеркала. Його найгірші думки справдились. На тій стіні нема дзеркала. І ніколи не було. Він стрімко побіг на другий поверх до своєї кімнати та зачинив двері на замок. Він сів під дверима в повній паніці і почав гадати, що зараз трапилось. Він був на сто відсотків впевнений, що бачив своє відображення, йому не могло то просто здатись. З купою думок він так і заснув під дверима. Зранку, прийшовши до тями, він зрозумів, що захворів. Він таки не зачинив вікно та заснув на холодній підлозі. Зрозумівши це, він одразу зачинив вікно та зателефонував на роботу, аби попередити, що візьме лікарняний. Насправді його ніколи не турбували такі незначні проблеми зі здоров'ям, просто він не хотів повертатися до того робота. На його здивування, йому з легкістю дозволили залишитись, ба більше попросили в жодному разі не приходити найближчі декілька днів. Це, звісно, радувало його, та від роботи він нікуди не дівся. Йому треба було завершити писати програму поведінки для робота, цю роботу він виконував вдома.
На його щастя, він не мусив навіть власноруч то робити, йому треба було запровадити звичайну програму дистанційного керування. У цьому робот був примітивний, бо навіть їх старші моделі вже мали певний алгоритм дій при втраті зв'язку з пілотом. Їх нова модель на замовлення N вісімнадцять, над котрою вони зараз працювали, хоч і була проривною в своїй мобільності, але в усьому іншому він був примітивний. Сам робот більше походив на саморобне творіння якогось аматора з різницею лише в сплаві каркасу та володіння зброї. Ті ж роботи Boston Dynamics були і то більш прогресивнішими. Сівши за комп'ютер, Михайло одразу відкрив пункт керування. На його диво, систему керування вже було інстальовано в робота, хоча йому про це нічого не казали. Він вирішив трохи розважити себе та взяти робота під свій контроль. Першим чином він підключився до зорових камер, але на його диво він нічого не бачив. Його це трохи розчарувало, та, придивившись, він побачив легеньке червоне сяйво попереду. Він зрозумів, що камери N вісімнадцять в порядку, просто він знаходився в темному приміщенні, можливо, навіть в ящику. Він вирішив продивитись траєкторію маршруту, щоб зрозуміти, де зараз знаходиться робот. На його розчарування, система слідкування все ще не була налаштована. Ба більше, він навіть не міг взяти його під контроль, шасі все ще було прилаштоване до керування. Спроби щодо керування роботом перервав стук у двері. Спустившись вниз та відкривши двері, Михайло побачив перед собою поліцейського. «Михайло Мельник?» – спитав поліцейський. «Так, щось трапилось?» – відповів Михайло. «Я з обласної поліції. Чи можу я поставити вам декілька запитань?» «Так, звісно». «Добре, скажіть, ви знаєте цю людину?» – спитав поліцейський, простягнувши фото, на котрому було зображене понівечене тіло його напарника Сергія. «О, Господи, це ж Сергій. Скажіть, з ним все добре?» На жаль, він мертвий. Скажіть, в яких відносинах ви були з цим чоловіком? Ми разом працюємо. Працювали в одній компанії, займалися машинобудівництвом, навіть потоваришували. Добре, скажіть ще, де ви були вчора приблизно о восьмій вечора?
Я був тут, вдома. Мій робочий день якраз закінчився. Хтось може це підтвердити? Запитав поліцейський з недовірою. Ну, вдома я зараз один, та на роботі мене повинно було бути видно на камерах відеоспостереження. Ми вже перевірили камери. Прошу вас найближчим часом не покидати місто. Можливо, в нас ще будуть питання. Закінчивши розмову, поліцейський розвернувся і пішов до авто. Михайло був спустошений. Його товариша вбили, а підозрюють його. Його навіть на роботі не було тоді, а його все одно підозрювали. Обурений він повернувся в дім. Кинувши погляд на комп'ютер, він зрозумів. Робот. Михайла на роботі тоді вже не було, в майстерні залишався лише Сергій та машина для вбивств. Ось чому в нього була зброя саме ближньої дії. Йому терміново треба було їхати на завод та знищити його. Виглянувши в вікно, він помітив, що вже вечір. Невже він так багато часу провів за роздумами? Неважливо, в нього є ключі, він зможе потрапити на склад. Ідучи до двері, він почув якийсь хлюпаючий звук та не звернув на то уваги. Він хутко одягнувся та відкрив двері. Перше, що він побачив, це авто поліцейського. Але хіба він не поїхав? Чи повернувся знову? Михайло підійшов ближче, але машина виявилась порожня. Зненацька повітря знову стало важким. Михайлу стало важко дихати, навіть не дивлячись на те, що він був на вулиці. Все навколо стихло. Михайло вирішив повернутись в дім, перевірити, чи не розминулись вони з поліцейським. Та тільки-но він розвернув голову до дверей свого будинку, його охопив жах. Там, з нічної пітьми, далеко в його будинку, на нього дивились два яскравих червоних ока. Він не міг поворухнутися. Його творіння вбило його товариша, а тепер прийшло і за ним. Зі ступору його вивів голос, котрий лунав з рації в поліцейському авто. Він не почув, що саме там було, та йому здалось, що по рації назвали його ім'я. Відволікшись на рацію, він перевів погляд з двері на машину. Коли він знову поглянув на свій дім, не було жодного натяку на червоне сяйво очей металевого монстра. Та дихати все ще було важко. Обережно зайшовши в дім, він поглянув по сторонам. Ні робота, ні поліцейського. Все тихо та спокійно, як завжди.
Видихнувши, Михайло піднявся на другий поверх. Все було тихо та спокійно. На нього різко напало таке відчуття втоми, що він геть забув про вхідні двері, які він залишив відчиненими, і стук яких він зараз почув. Він спустився вниз, щоб поглянути, чи не пробрався хтось в його дім. Вхідні двері були зачинені, а дім ледь-ледь наповнювався червоним сяйвом. Він різко повернувся до вітальні і застиг на місці. Посеред вітальні стояв двохметровий сталевий монстр, який однією рукою тримав окривавлене тіло поліцейського. З тіла все ще крапала кров, а робот стояв і наче насолоджувався. Михайло впав без свідомості. Михайло прокинувся у себе в ліжку. Невже це все йому просто наснилось? Він одразу одягнувся та пішов на перший поверх. Все чисто, не було і натяку на його вчорашні спогади. Ні крові, ні тіла, ні робота. Він виглянув через вікно на вулицю. Машини поліцейського теж не було. Невже це все був просто кошмар? Якщо так, то коли він почався? Чи він почався з моментом з дзеркалом на стіні, чи після приїзду поліцейського? І в такому випадку, чи був насправді мертвий його товариш? Він поглянув на календар – двадцять сьоме липня. Виходить, що кошмаром виявився лише момент ввечері. Це пояснює, чому так різко настав вечір, бо то був лише жах. Та в такому випадку, чому він не пам'ятає нічого після візиту поліцейського? Питань було більше, ніж відповідей. Михайло вирішив, що йому треба трохи розслабитись та розвіятись, не дарма ж він лікарняний взяв. Він вирішив з'їздити та провідати свою вагітну дружину. Він сів в машину та поїхав в сусіднє село. По приїзду він постукав у двері будинку. Коли хазяйка нарешті вийшла і Михайло спитав за дружину, та стурбовано подивилась на нього і сказала, що Аня до неї не приїжджала. Ба більше, навіть вона не брала слухавку останніми днями. Михайло не на жарт розхвилювався. Заспокоївши стару жінку, він сів в машину і сам вирішив зателефонувати дружині. Та скільки б він не телефонував, не було жодного результату. Та ось йому здалося, що він щось почув. Зателефонувавши ще раз, він завмер і навіть не дихав. З багажника ледь-ледь лунала вібрація телефона його дружини.
Відчинивши багажник, він знайшов там сумочку дружини з телефоном та ключами від їхньої дачі. Михайло був наляканий. Його дружина зникла, навіть телефон залишила. Він не знав, що робити. Він збирався вже телефонувати поліції та згадав, що порушив заборону і виїхав за місто. Звісно, це б не зупинило його від написання заяви щодо пошуку, та перш за все він вирішив спочатку поїхати до компанії і покласти кінець цьому кошмару. Він захопив у свахи сокиру та поїхав до заводу. На шляху його все не покидали думки, як компанія могла таке допустити. Під час своїх роздумів він помітив декілька поліцейських машин, що рухались до району, де він жив. Невже ще одна жертва? Йому треба було негайно покласти цьому кінець. Він збільшив швидкість і не зупинявся ні перед чим. Діставшись до заводу, він побачив, що двері опечатані клейкою стрічкою. Він обірвав стрічку, вставив ключ до дверей та відчинив їх. Навіть не зачинивши двері, з сокирою в руках, він побіг до майстерні. Відчинивши двері майстерні, він помітив, що робот був відсутній. Це не дуже здивувало Михайла, він гадав, що сталевий монстр просто рушив до нього додому. Він згадав про систему дистанційного керування та вирішив підключитися до зорових камер робота, щоб дізнатися, де він був. Та не встиг він цього зробити, як йому знову стало неймовірно важко дихати. Він намагався ухопити хоч трішки повітря, та цього разу йому це не вдавалося. Він почав рухатись у сторону виходу з будівлі, як раптом йому перегородило дорогу його творіння. Воно дивилось на нього бездушним мертвим поглядом, воно навіть не висунуло своє леза, воно просто дивилось. Як раптом робот почав рухатися до Михайла. Михайло зрозумів, або він, або його. Він з останніх сил замахнувся сокирою та спрямував удар прямо в шию N вісімнадцять. Робот був примітивним, а завдяки його людськоподібній формі його каркас був слабким. В останню секунду, коли сокира вже була прямо біля його шиї, робот раптово зник. А дихати знову стало легко. Поки він намагався усвідомити, що зараз трапилось, він і не помітив, як на місці, де тільки-но був робот, з'явився поліцейський. Вже було занадто пізно змінювати траєкторію удару, та сокира ударила точно в шию бідолахи. Михайло відпустив рукоятку сокири. Поліцейський, який слідкував за цим місцем під час розслідування, впав.
З нього лилась кров, поки він з останніх сил намагався витягнути сокиру з шиї. Михайло був збентежений, він не розумів, як тепер бути, він щойно вбив живу людину. Але ж він не винен, він усього-навсього намагався зупинити справжню загрозу. Він кинувся до своєї машини. Згадавши про ключі від дачі в сумочці дружини, він вирішив, що вона могла направитись туди. Він одразу помчав за місто, ігноруючи всі правила та світлофори. Він був так націлений якнайшвидше дістатись до дачі, що навіть не помітив, як за ним почало їхати одразу декілька поліцейських машин. Коли він нарешті дістався, то навіть не заглушивши авто, кинувся до дверей. Відчинивши їх, йому одразу стало важко дихати. Та цього разу все було інакше. Цього разу йому було важко дихати через сильний запах гнилої плоті. Зробивши буквально декілька кроків, Михайло впав на коліна та заплакав. Він нарешті знайшов свою вагітну дружину. Вона лежала розчленована посеред кімнати. Все навколо було заляпано кров'ю, а її живіт з їх ненародженою дитиною був розтрощений кувалдою. Всередині нього наче щось померло. Він просто стояв на колінах, не звертаючи уваги ні на що. Діставшись до місця, поліцейські наставили на нього зброю. Вони кричали йому, щоб він вийшов, але він не слухав. Йому було вже все рівно. Тоді один з поліцейських все ж таки ризикнув затримати злочинця, скрутив йому руки та надягнув наручники. І переходимо до вечірніх новин. Сьогодні був затриманий Михайло Мельник, вбивця, який жорстоко вбив свою вагітну жінку, свого співробітника та двох поліцейських. Його затримали на його дачі, всередині якої знаходилось понівечене тіло його дружини, яку він жорстоко вбив разом з ненародженою дитиною. Поруч з будинком було знайдене поліцейське авто з тілом всередині. Це був той самий поліцейський, котрий першим вирушив до Михайла. Остання його жертва знаходилась там же, де й перша, в компанії «Технології та життя». Зі вбивствами його вийшло пов'язати завдяки вбудованій камері в очах робота, котрого вони з напарником будували. Спочатку Михайло почав кашляти, а коли його напарник намагався йому допомогти, він накинувся на нього та почав різати відкидним ножем.
В конструкції самого робота виявили заборонену хімічну зброю. Хто був замовником та звідки компанія взяла таку небезпечну зброю, невідомо. Наразі підозрюваний перебуває на допиті. Він продовжує стверджувати, що всі вбивства скоював робот, а він сам лише намагався всіх врятувати. Але які б він історії не вигадував, робот весь час знаходився у відділку поліції, поки з'ясовували, звідки в його конструкції є заборонена зброя. Доля Михайла Мельника ще невідома, та, ймовірно, він проведе в психлікарні весь залишок свого життя. Після виявлення хімічної зброї в компанії «Технології та життя» компанію викупив Майкл Гайєр. Тепер, після зникнення головного конкурента, компанія Michael Gayer Industries стала провідною в галузі військової техніки.